Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і перед вашими очима друга частина відео про аніме новинки весни. Однак перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, бажаю вам приємного перегляду. Для того, щоб досягти успіхів магії, потрібен не тільки талант, а й бути представником знатного роду. І нашому головному герою не пощастило, він був простолюдином. Тож сильних магічних генів у нього не було, а коли прийшов час помирати, доля посміхнулася йому, і він зміг переродитися. Наш герой переродився Ллойдом, сьомим принцем королівства Салом, при цьому зберігши всі свої спогади з минулого життя. І ось тепер, з ідеальним родоводом і великим талантом, він вдосталь насолодиться новим життям, вивчаючи магію, що була недоступна йому в минулому. І хоча ми бачили сотні подібних тайтлів, де у нас супер-пупер сильний головний герой, це аніме витягує юмор та персонажі. Особливо це стосується дуета Ллойда і Демона, що йому підкоряється. Тайо Асану з головою накрила хвиля депресії, а причиною для цього стала катастрофа, після якої вся його сім'я загинула. Хлопець оточив себе бар'єром і категорично відмовляється зближатися хоча б з кимось. Лише близька подруга дитинства Муцумі може відволікти Тайо від переживань і важких думок. Одного разу Тайо дізнається, що Муцумі Едзакура і вся її сім'я задіяні в шпигунських інтригах. І по версії її старшого брата, Тайо загрожує своїм існуванням його маленькій сестрі. Тож у нашого героя лише два варіанти розвитку подій. Приєднатися до Ідзакура, а для цього потрібно одружитися на Муцумі. Тому що вбивства членів сім'ї у них заборонені, тож ГГ буде жити. Або пірнути в море з камнем на шиї. Перше відчуття, що я дивлюся аніме-версію Академії Амбрели, чи ще щось таке. А рівень трешачка іноді доходить до абсурду. За часів, коли ліси були густі і повні дичини, а поля золотилися пшеницею, світом мандрував торговець крафт Лоренс. Проїжджаючи якось через одне село в розпал свята врожаю, він знайшов у себе в увозі незвичайну дівчину. На голові гострі вушка, за спиною пухнастий хвіст. А ім'я її, за її ж словами, вовчиця Хоромудра. Та сама богиня Хоромудра, яка колись пообіцяла оберігати поля пшениці, на честь якої в селі щороку проводять свято. Ось тільки селу Хоро більше не потрібно, тож вона пропонує Лоренсу угоду. Торговець супроводить її на батьківщину, а богиня під час мандрівок допоможе йому зібрати грошей на власну крамницю. Ремейк вовчиці, яку я обожнюю ще з 2018 року, яка стала для мене еталоном історії, що навіть привело до прочитання всіх томів оригінальної історії.
В сезоні у нас заявлено 25 серій, які ніяк не покриють всі томи цієї дивовижної історії. Однак все одно рекомендую переглянути дану адаптацію, хоч вона в деяких деталях відрізняється від першої версії аніме. У світі богів люди змушені битися з ними в інтелектуальних поєдинках. Три поразки позбавляють претендента права брати участь в іграх, а 10 перемог знаменують тріумф людства. Фей, сповнений рішучості досягти неможливого, вирішує стати чемпіоном та врешті-решт здійснити свою мрію. А допоможе йому в цьому богиня, що втратила свої сили та хоче їх повернути, перемігши у грі богів. Аніме, яке сильно нагадує «Нема гри, нема життя», що і підхопило мене відразу після перегляду першої серії, і відпустило мене від перегляду лише на п'ятій серії, і тільки після неї я вже повернувся до сценарію та вирішив перейти до наступного тайтлу. Тож, йдемо далі. Залишившись без грошей і даху над головою, Міто зустрічає загадкового хлопця Луку, який дає їй комфорт, веселе і безтурботне життя у вампірському гуртожитку для хлопчиків. Для хлопчиків! Та й ще й в обмін на її кров. Типова романтика, однак всі довгий час будуть думати, що Міто хлопець, що дарує нам просто неймовірно комічні сцени, заради яких і можна глянути даний тайтл. Наша героїня на ім'я Махіру красиво малювала, але закинула це захоплення, і їй, як і всім підліткам, потрібно вже замислюватися над тим, ким вона хоче стати. І Махіру, підійшовши до стіни, на якій вона багато років тому намалювала чарівну медузу, помічає, що над цим малюнком починає насміхатися якесь дівчисько. Але нашій дівчинки не вистачає сміливості відстояти свою роботу. Несподівано з'являється світловолоса дівчина, яка і встає на захист медузи. Ту дівчинку звати Канон. І з цього моменту і розпочнеться історія дружби, яка буде підтримувати наших дівчаток. Анімешка, яка може трішки трухнути від якоїсь апатії, та й нагадати про те, що іноді нам потрібен товчок в житті, щоб рухатися далі. Прізвисько Акіри Сато Фейбл знайоме кожному, хто так чи інакше пов'язаний зі злочинним світом. Річ у тім, що Сато професійний вбивця, і він настільки добре виконує свою криваву роботу, що став легендою. Ось тільки ця легендарність одного разу вийшла йому боком. На одному із завдань він привернув непотрібну увагу. І бос його злочинної організації, не бажаючи втрачати такий цінний кадр і накликати на себе зайві проблеми, наказав йому і його напарниці залягти на дно. Їм потрібно прожити рік звичайним життям під виглядом брата і сестри. Однак спокійно прожити цей період часу у них не вийде. Це у нас анімешка, яка чимось схожа на Джона Віка, однак з більш абсурдними ситуаціями.
Міжусобна ворожнеча несе хаос і горе. Хиткий мир зберігається лише завдяки воїнам Ордена Воронів. Орден не підтримує будь-яку сторону конфлікту, його завдання – нести ідеї свободи і справедливості. Рейн ще молодий, але вже носить титул ворона, якому можна доручити будь-яке завдання ордена. У перервах між пригодами молодий ворон займається пошуком свого справжнього призначення. Еліксир, який повертає колишню молодість? Привид, що мешкає в школі і нападає на її учнів? Чи реальність це? Але наші герої, працівники книжного магазину, не настільки скептичні. Особливо, коли нашій головній героїні потрапляє книга, яка повертає їй молодість. І тому тепер вона та її колега будуть розслідувати всілякі надприродні штучки. У цього тайтлу є невеличкий вайб першого сезону серіалу «Надприродне», однак в більш дитячій атмосфері. А якщо буде точніше, то в шкільній атмосфері. Колись Арін Ріндо хотіла стати балериною, але важка травма сплутала її плани. Але одного разу волею долі вона потрапляє на центральну подію всього світу автоперегонів – запуск змагання нового покоління Next Race. Це змагання змінить автоспорт назавжди, адже з впровадженням штучного інтелекту і сучасних технологій гоночні машини тепер можуть безпечно розганятися до швидкостей, про які пілоти раніше не могли й мріяти. А ну а наша новоспечена гонщиця готова вичавити зі свого залізного коня максимум. Гоночки – це не той жанр, який мені подобається, плюс стиль рисовки не мій. Для мене це однозначно пропуск, однак любителям перегонів зайде. Ще недавно над худим і кволим старшокласником Юхобіном постійно знущалися його ровесники відморозки. Хто б тоді подумав, що він стане успішним відеоблогером, канал якого буде присвячений не якимось там іграм або фільмам, а бойовим мистецтвам. А піднятися хлопцеві допомогла удача. Його випадково завантажене відео завірусилося, і до нього одразу ж прийшли слава і популярність. Щоб робити захопливий контент, йому доведеться і справді навчитися битися. Даний тайтл досить сильно схожий на інший – Вітролом, про який я говорив у минулому відео. Однак у цій анімешці трішки гірше реалізація бійки. Кілька перероблених версій класичних казок братів Грімм. Попелюшка – це багата дівчина у феодальній Японії, яка майстерно маніпулює і доводить до божевілля оточуючих. У світі, де люди вважають за краще проводити вільний час в інтернеті, серійний вбивця відчуває потребу в первісному людському контакті, і одного разу він стикається з червоною шапочкою. Досить дивний і божевільний переказ казок братів Грімм, який ще й дивиться дуже і дуже складно.
Однокласниці Юхі та Асумі ведуть шкільне радіо. Обом сею доводиться вчитися вести ефір. Милашкам вдається створити на своїй передачі шкільну атмосферу, і тому та може стати досить популярною. Трохи пізніше багато що проясниться в історії наших героїнь. Тайтл попав в моє сердечко із першої серії. Мега цікавий та життєвий сюжет в деяких моментах. Також може бути цікавий тим, хто хоче побачити, що відбувається за лаштунками озвучення аніме, роботи на радіо та не тільки. Малюк Хікарі своїм дитячим лепетом розчулює двох дорослих хлопців, а одному із зовсім говорить про те, що любить його. Однак у суспільстві одностатеві шлюби все ще сприймалися як нонсенс. Масакі хвилюється, що його обранець все ще стикається з різного роду зауваженнями з цього приводу. Але сумувати йому нема коли. Адже дворічний син розчулює своїм виглядом, жвавим інтересом до всього, що його оточує. Милий сьонен-ай про одну сімейку, добавити на самому ділі більше нічого не можу. Виступ шкільної музичної групи справляє сильне враження на одну дівчину із залу, і вона закохалася з першого погляду у вокалістку. Хімари Кіно до того ж тільки стала старшокласницею і ще не освоїлася в новій школі. Серед її однокласниць опинилася дівчинка, з якою вона знайома з молодшої школи, і сестра якої перебуває в музичному гурті. І ось тій самій вокалістці доводиться замислюватися про кохання, адже їй слід писати романтичні пісні. Вона ніколи й нікого не кохала, і до неї нічого подібного ніхто не відчував. Однак їй стає відомо про те, що новенька учениця закохалася в неї. Юрій знаходить свою прихильницю миленькою, і соратниці по музичній групі підозрюють, що і та закохалася в свою фанатку. Ось така мила юрійна історія, яких я досить давно не бачив в ефірі. Обов'язково гляну повністю, коли буде повний сезон. Навіть звичайнісінький школяр, який навчається в старших класах по-своєму індивідуальний. Ось і хлопчина Шинтаро тільки ззовні здавався типовим підлітком, який не відрізнявся від більшості однолітків, але насправді він був неймовірно самотнім. Відчував дефіцит уваги і турботи з боку близьких людей. І ось доля згадує про забутого хлопчиська, підкинувши один сюрприз. Коли в один із днів Шинтаро повернувся після занять додому, він знайшов на балконі неймовірно вродливу дівчину. Незнайомка мирно собі спала, немов і не очікувала приходу власника квартири. Побачивши красуню, хлопець спершу подумав, що до нього в дім залізла типова косплеєрша. Коли ж дівчина прокинулася, вона прояснила ситуацію. Тільки все стало виглядати ще й більш неймовірно. Виявилося, що милашка була ангелом. І з цього дня життя хлопця змінюється кардинальним чином. До того ж, тепер він уже не відчуває себе самотнім. Окрім цього, він занурюється у світ романтики.
Йока Накаторі стає юбілейною пасажиркою метро. Президент з розповсюдження 7G вітає мілашку і береться рекламувати нову технологію. Під час демонстрації можливостей 7G відбувається щось несподіване. Після чого минуло 2 роки. У мальовничій місцевості цілком освоїлися різноманітні тварини. Хіба що раніше вони не були тваринами. Коли жителям Огано виповнюється 21 рік, вони стають якоюсь твариною, розум при цьому зберігався людський. Юні дівчатка з того міста дізнаються про те, що десь усе ще друкують газети. Перегортаючи газету, дівчатка помічають там фотографію Йокі, своєї подруги, і дуже дивуються. Ця дівчина просто зникла після сварки з подругою. Про її долю нічого не було відомо, і вони вирушають на її пошуки. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення.